Вітаю вас! Сонце зійшло. Радійте, люди. Новий день почався. Ми маємо можливість продовжувати своє існування, трудитися на благо і на розвиток себе і своєї сім'ї. Дуже важливі речі, такі як повітря, вода, криша над головою, їжа на столі. А сонце нам дає можливість все це споживати, всім цим користуватися. Дякуємо тобі, сонечко, що ти кожного дня невпинно рухаєшся по небосхилу, освітлюючи все, даючи всьому життя і енергію.